Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Передають консервацію та шкарпетки, зв'язані спеціально для військових. Подружжя пенсіонерів з Одещини допомагає ЗСУ. В одеському зоопарку поповнення, у яких тваринок народилося дитинча.
Проспект Гагаріна поки залишиться із старою назвою. Процес перейменування призупинили члени історико-топонімічної комісії, яка ухвалює такі рішення в місті. Раніше подання з пропозицією назвати вулицю на честь Героя України Ігоря Бедзая внесли військово-морські сили.
Поясню, чому у нас є одностайна така думка членів комісії, що проспект Гагаріна як проспект, на якому буде розташований головний меморіал, пов'язаний з цією війною, і ви знаєте, біля обладміністрації там з'явиться і меморіал героям цієї війни, і меморіал Небесної Сотні, і ще там пам'ятний знак стоїть Кремли. Тобто там має бути якась узагальнююча назва. Ми пропонували Нескорених, да, проспект Нескорених.
Історико-топонімічна комісія свідомо блокує питання перейменувань вулиць на честь українських ветеранів, вважає юрист та представник Ветеранс Хаб Одеса Артем Карташов.
І, на жаль, міський голова ховається за колективним органом, історико-топонімічною комісією, але її тези і, скажімо, рішення ми вже не обговорюємо, тому що неодноразово, і в тому числі на минулій прес-конференції, члени ІТК брехали просто, тобто вони почали розповідати, що їх діяльність по тому, що вони блокують перейменування вулиць на честь конкретних військових, вона нібито погоджена з Міністерством ветеранів, і міністерство це спростувало.
Таку думку щодо перейменувань проспекту висловлювали жителі району.
Надо такое название, наверное, чтобы оно легко запоминалось, потому что вот Гагарин как герой, <laughs> как это ж все, даже маленькие все знали, и куклы у меня были тоже Юрий Гагарин. Ну, надо, конечно, идти в ногу, чтобы мы отошли от этого русского всего и только наше украинское.
Ми йдемо в новий світ, і старі назви старих героїв вже не актуальні, а нові герої, вони з'являються кожен день, і тому потрібно, я вважаю, перейменувати.
Я думаю, деньги можно потратить на что-то другое. Когда все успокоится, вот тогда переименовывать, решать, а не когда идет война.
Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Галина та Віктор Ділієви – вчителі за фахом, а нині пенсіонери. Коли розпочалась повномасштабна війна, їхати з онуками до Європи відмовились. Зізнаються, що разом вирішили залишитись допомагати ЗСУ, чим зможуть. В свої 86 Галина Трофимівна в'яже шкарпетки для хлопців в окопах. Жінка каже, якщо вже робити це, то обов'язково з якісної вовни. Тож збирає нитки по всіх друзях, щось закуповує, щось привозить невістка Наталя. Шкарпетки виходять різнокольорові, але, каже, обов'язково повинні бути теплими.
Дивлюся, це як в окопі вони сидять, ці хлопці, в окопі.
Та не дай, не дай Бог.
А там грязюка, холодно, а то ще зверху сніг, а воно сидить, бідне, думаю, хоч може, хоч носочок там, хоч одіне, хоч в этой, там коло буржуйки посиди хоч трошечки.
Хист до рукоділля Галина Ділієва розповідає, мала завжди. В домі збереглись власноруч вишиті сорочки та гобелен кобзаря. Тож на стінах разом з живописом сина Георгія, актора комік-трупи «Маски», висять і вірші чоловіка Віктора та подарунки дітей і онуків. Колишній підвал галерея будинку та куточок радіолюбительства для Віктора сьогодні сховище від обстрілів і склад для посилок на армію, які всією родиною допомагають з 2014 року.
Коли тільки забрали, Русня забрала Крим, наші родичі, між прочим, пекли якісь коржики, там, це все, це подавали у ці створки туди. Ой, я не можу про це балакати. Подавали оладочки там чи що там. Наші воїни були закриті в цих воєнних частях.
В Криму.
І це наші родичі ходили, допекли щось там і ходили, втикали в цю дирочки, що вони щось поїли. На Донеччині дуже люди потребують якоїсь допомоги. Ну, ми і грошима туди допомагали. А тоді що, якісь там теплі речі віддавали. А тоді я почала, а я ж це ж опять носочки.
Опять же таки, консервації.
Да, консервацію ми тоді відправляли на Донеччину.
Подружжя Ділієвих зізнається, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, невістка Наталя майже одразу почала привозити запроси від бійців на різні дрібнички, а то й разом з воїнами в гості заходити. Сьогодні пенсіонери відправляють на фронт все, що можуть – від шкарпеток до варення.
У нас дуже багато малини. І оце, вони ж цілу неділю їх немає, то збираю, а збираю через день і варю. Оце у нас огірки теж свої огірки. Це у нас, правда, яблунька одна, Golden Delicious. Це, мабуть, а це клубника написана. А це айва, у нас айва,
Я колись пересчитав 16 видів варення.
найменування.
Свою вдячність за підтримку Ділієвим бійці закарбували в написах, які подружжя тримає на почесному місці в домі. Віктор Георгійович, в свою чергу, каже, підтримує бойовий волонтерський дух Наталі і бійців віршами.
Ти військовим помагаєш, свої плечі підставляєш близьким, немічним, слабким і солдатам бойовим, що в окопах і в бою, і з трудягами в тилу.
Як зізнаються Ділієви, більш за все вони прагнуть знов зібратися всією великою родиною за одним столом і запросити вже знайомих захисників, щоб дружньою компанією відсвяткувати перемогу України.
Ольга Глечик, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса. Чорно-біле дитинча лами народилось в одеському зоопарку. Воно добре себе почуває та зростає грайливим і жвавим, розповів директор звіринцю. Найближчі 5 місяців буде на материнському молоці, а потім перейде на самостійне харчування.
Лами народжуються досить великих розмірів, ну, як і всі травоїдні такі копитні тварини. У них довгий період вагітності, і вони народжують дітей великих і розвинених. Вони одразу стають на ноги, одразу ж в той же день вони вже вміють бігати, от, і швидко дуже ростуть.
Ігор Біляков каже, народження дитинча лами в зоопарку не рідкість. Кожного року популяція лам збільшується на одну-дві особи. Загалом же в одеському звіринці налічується 8 лам. Зокрема, у мати на ім'я Лайма новороджене дитинча вже четверте за рахунком. А сама вона в минулому покинута своєю матір'ю на призволяще.
Його матуся <laughs> Лама Лайма, вона була вигодована штучно. Це зробили співробітники зоопарку, бо її матір відмовилась від неї. І Лайма годувалась на сільському подвір'ї, поки не стала дорослою. Це було якраз час карантину від ковіда, зоопарк був зачинений, і Лайма могла робити собі прогулянки по всій території зоопарку.
Крім лам в зоопарку також народились 3 камерунські вівці. Працівники очікують до кінця зими ще поповнення парнокопитних, тож запрошують людей приходити, аби побачити всіх тваринок.
Дуже гарні тваринки, дуже багато різновидів їх. Мені дуже сподобались якраз лами, особливо їх очі. В них дуже гарні очі і цим вони вражають.
Взагалі, перший раз в зоопарку мені, якщо чесно, дуже сподобалося. Тут за ними добре доглядають в першу чергу, але із-за нашого ворога, знаєте, коли обстрілює вночі місто, то думаєш, як цим тваринам взагалі, як вони переймаються, адже для них це великий стрес.
У зоопарку вже готуються до нових поповнень, а також щорічних весняних заходів, на яких обиратимуть імена новородженим. Ольга Глечик, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.